Подружжя рівнян перетворило свій дім на своєрідний волонтерський хаб. Алла та Іван Полюховичі – пенсіонери, які мешкають у приватному будинку. Усю свою енергію вони спрямовують на допомогу українським захисникам. Тут щодня готують енергетичні смаколики, фасують горішки та сухофрукти, різноманітні овочеві заготовки та чаї.
Ми нікого не залучали спеціально. Просто люди тут на Басовому Куті бачили, що спочатку висіли зелені простині, ми фарбували. Цікавились, що ми робимо. Потім почули, що тут ріжеться метал, обрізаємо. Прийшли сусіди, родина Варжелів, каже, в мене є цех, можемо робити це. Почали вони обрізати ці баночки. Потім друзі, знайомі підключилися.
Пані Алла відповідальна за організацію усього процесу, веде облік у блокноті та звітує про виконану роботу у соцмережах. Її чоловік Іван більшу частину часу проводить у цеху для виробництва окопних свічок та пічок. Облаштував він його в альтанці. Чоловік зазначив, що без допомоги інших людей ця робота не була б такою ефективною. Хтось готує картон, банки, привозить віск та парафін. Потому посилки зі свічками швидко передають захисникам.
Я дуже радий, що всі люди, до яких ми звертаємось, вони не кажуть, я зайнятий або що. Вони кажуть, а що ще зробити? Вчора ми зробили тренування сто сімдесят штук. Рекорд у нас більше п'ятисот. Це я встаю раненько з сонцем, розпалю, ну, найбільше довго гріється парафін. І працюємо. Але тоді ще працюють помічники.
Основна мотивація почати волонтерити і витрачати на це майже увесь свій час, зі слів подружжя, відвідини деокупованого Ірпеня. У містечку на Київщині проживали донька та онук рівнян. Вони встигли завчасно виїхати звідти, нині мешкають в Англії. Однак побачене там настільки вразило Аллу та Івана, що вони вбачають свою місію у допомозі українським захисникам. А люди, готові приєднатися до волонтерської справи, знаходяться швидко. До прикладу, мама з сином Олена та Юрій у вільний час допомагають формувати пакетики смакоти, горішки та сухофрукти.
Достатньо швидко вже навчилися робити. Ми вираховували десь півтори хвилини іде, на, щоб зробити один пакетик, якщо підготуватися все.
Один пакетик.
Затратне є, ну, я ж кажу, всі допомагають, і ми вкладаємо, і допомагають. І це дуже, знаєте, ну, настільки приємно це все робити.
Ще одна людина, яка вже тривалий час допомагає на кухні, пані Лариса. Жінка розповіла, що поринула у волонтерську справу наприкінці минулого року, коли на війні загинув її учень з десятої школи Андрій Каранюк. Випікання печива, зі слів пані Лариси, це та мінімальна справа, якою вона може віддячити за щоденну працю військових.
Буває два рази на тиждень, буває раз на тиждень. Але стараємося пекти так, щоб воно було різноманітне, воно повинно бути сухе, бо щоб, ну, не набиралося вологи, ну і щоб було гарне і смачне, і щоб Е, Щоб смакувало нашим солдатам.
Діяльність волонтерського хабу подружжя Полюховичів вийшла далеко за межі Рівного. Необхідні продукти надсилають небайдужі. З коштами також допомагає донька. Головне натхнення для сім'ї – це відгуки українських захисників та їхні задоволені обличчя. Представники різних військових бригад у знак вдячності надіслали рівненським волонтерам українські прапори, підписані військовими та відзнаки. Рівняни ж у свою чергу налаштовані продовжувати робити свою справу тут, в тилу, аж до нашої перемоги. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.